Сьогодні ми у Миколаївській обласній науковій універсальній бібліотеці. І зараз це не лише сховище книг, а такий центр, де твориться оця спільнота миколаївська. Це дуже важливо. Те, що бібліотека не лише можна прийти почитати, а зробити ще щось, поспілкуватись з кимось. Це надзвичайно важливо і дуже класно, що бібліотечні двері були відкриті майже весь період, коли Миколаїв був під сильними обстрілами, і зараз вони не закриваються, тому це дуже важливо для міста.
Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека – це одна з найстаріших бібліотек півдня України. У дві тисячі двадцять четвертому році їй виповнюється сто сорок три роки. Офіційною датою заснування прийнято вважати дату тоді, коли прийняли статут бібліотеки – одинадцяте листопада тисяча вісімсот вісімдесят першого року. І це, ця подія для містян вона була визначною, тому що до цього були бібліотеки, але при навчальних закладах, морській обсерваторії або гідрографічному депо. І, звичайно, книжками можна було користуватися досить обмежено. Одне з найпопулярніших питань – звідки бібліотекарі брали свої книги. Замовляли по каталогах, також отримували обов'язковий екземпляр від урядових, наукових, громадських організацій, а також дарувальники та меценати. Взагалі, у музеї книги зараз представлені оцей перший унікальний фонд, який і є оцією пам'яткою культури, історії, духовної для України, і більше сорока тисяч екземплярів, які можна побачити саме у нас. Це не тільки книги, це і унікальна періодика, яка зараз виділена в колекції і представлена частково на наших експозиціях, а також, так як експозиції змінюються в залежності від дат, ювілеїв, як самих письменників, як самих дарувальників. Тому, в принципі, вдалося зберегти надзвичайно потужну отаку ресурсну наукову базу саме для нашої бібліотеки і для України в цілому. Музей книги був відкритий у липні дві тисячі двадцятого року. Це була омріяна подія, тому що, розуміючи, що ми маємо ці унікальні книги, звичайно, хотілося б знайомити миколаївців та гостей міста з цими шедевральними, часто дуже рідкісними виданнями. В цій експозиції музею книги представлені інколи дивні книги, заборонені книги або з якимись унікальними автографами. Все те, про що, здавалось би, історія не розповідає, але кожна така книга, яка дісталася нам з того минулого, більше ніж століття нашої історії, вона вже розповідає як про свого власника, як про автора, так і, наприклад, про установу, яка нам її пізніше передала.
Найстаріша книга – це другий том франко-італійського словника, який був виданий у Венеції у тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Це не тільки уже така пам'ятка книжкова для дослідників, наприклад, філологів, тому що можна побачити еволюцію французької і італійської мови, але це також і пам'ятка взагалі історії книгодрукування Європи другої половини сімнадцятого століття. Також в експозиції музею представлено найстаріше видання, яке було видане в Миколаєві і збереглося в нашій бібліотеці. Це, до речі, також словник тисяча вісімсот другого року, і це англо-російський словник. Звичайно, в нашій бібліотеці дуже багатий фонд періодичних видань. Це завжди користується популярністю як і місцевих жителів, як туристів, так і дослідників. Більше ста назв періодичних видань, які видавалися в Миколаєві, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Завітавши до нас, людина не потрапляє на одну й ту саму екскурсію. Вона завжди може побачити щось нове, тому що ми оновлюємо нашу експозицію. І, звичайно, якщо ми розуміємо, що цікавить саме якась тематична екскурсія, то тоді до неї ми готуємося більш детальніше.
Якраз оце збереження історії, те, що ми досліджуємо ідентичність Миколаївщини і пошук цієї ідентичності серед е, знаків в літературі е, теж надзвичайно важливо. І оцей музей книги, який зберігає ці унікальні експонати, деякі є в єдиному екземплярі, е, тому такий він не так давно відкрився, е, і дуже було б гарно, якби більше людей побачили, що тут є, тому що двері відкриті.